Побиваєшся й клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, височесний наш отець настоятель, Отче Олеже, разом з родиною вашою, з парафією, кохані любі в Христі, парафіяни, улюблені кохані дітоньки Божі. Сьогоднішній день це є момент, можливість, щоб вшанувати Матінку Божу, її народження. Напевно, з багатьох різних свят, які ми святкуємо вдома, такі свята родинні, сімейні, очевидно, пам'ятаємо про шлюб, про ювілей. Напевно, як християни, дуже добре, коли пам'ятаємо про дату хрещення. Так, наприклад, дуже гарно, коли я, не часто, на жаль, але коли люди приходять, просять в храмі: Отче, відправте службу Божу, бо сьогодні там 10 років річниця хрещення внука. Так, це дуже приємно, коли люди пам'ятають такі дати. Очевидно, може хтось